Вітаємо! Ви на каналі Житло Є, де ми не просто показуємо будинки, а допомагаємо вам знайти свій дім мрії. І не забудьте підписатися, щоб ми не загубилися. І тисніть дзвіночок, він нагадає, коли буде нове відео. Ну і для нас це аванс на гарний настрій. В Прикарпатті 20 січня зацвіли первоцвіти. Сьогодні у нас на огляді цікавий будинок, вартий вашої уваги, тому що це місто і дуже приваблива ціна. У 20 кілометрах від Івано-Франківська містечко Богородчани. 1 кілометр від центра міста є і невеличкий лісок, такий гай, скажімо, і чудова річка. Домогосподарство на землі 16 соток. Тобто цей будинок в місті, де дуже вже не дешеві і земля, і будинки. А цей будинок нам сподобався і за якістю, і за ціною, і за місцем розташування. Будинок 80 квадратних метрів, літня кухня, газофіковано, дві криниці. Оглядаємо город і вихід до річки, до лісу.
Обробляли.
Рік не обробляється город, а так взагалі діляночка.
Рік вже, я вже 2 роки.
І у вас чорнозем, я бачу.
У нас дуже гарна земля.
Земля чорна, не глина.
Така піщана, глина.
Не як у нас.
Це не чорнозем, але
Це ще ваше каміння, да?
так, то наше каміння.
Ну, то добре. Город. Фруктові дерева небагато, але є. І ось за городом дорога до річки, річку чути. До річки. Стодола. Двір. Стодола. Це літня кухня. З цегли літня кухня. Будинок, літня кухня. І ще одна криниця, да?
Так, то вже моя криниця.
А це ваш, ну це навпіл теж з цими людьми, чи ні? А, в них є криниця, у сусідів є.
Ні, це була навпіл. Ні, це була навпіл, але зараз це тільки моя.
Тільки вашого будинку.
Тільки моя. І тут іде вода собі у літню кухню.
Вони дозволяють, так?
Та не то, що дозволяють, він мені віддав, виклав і в мене в документах вона моя.
Так. А, вона ваша.
Так, вона моя.
І там, якщо при потребі можна.
І там половина теж так.
Так.
Двір, літня кухня, будинок з гарним дахом, бляха, вон такі пташки там.
Треба почистити і пофарбувати.
Пофарбувати можна, але не іржава.
Перекривати.
Два входи на веранду, да? Двоє дверей.
Так, тут вхід і тут вхід.
А спереді нема там.
А спереді є вхід, але там ми не ходили туди.
Теж є. Так, зрозуміло.
Там такий ганочок і ще на піт можна
Мати ще високий під, да? Гарний димохід. Будинок дерев'яний, фундамент міцний, є отмостка. Двері дерев'яні, під реставрацію хороші, вікна дерев'яні. Газофіковано, добре огороджено. Ось така ділянка спереді будинку. Спереді будинку є веранда, водостоки, дах, фруктові дерева. Це бузок, це слива, вишня, яблуко. Дві криниці. Криниця журавель така старовинна, стилізована, не треба її прибирати, гарно. Доріжки. Ось доріжка від криниці до літньої кухні. І ось будинок. Має дві веранди. Одна веранда спереді і оця всередині двору. Ходить до хату з внутрішнього дворику. Перша половина будинку. Тут є вихід, два виходи. Перша половина будинку. Це комора, де може бути санвузол. І друга половина будинку, де може бути кухня, наприклад. Або ж на дві половини для сім'ї великої. Підлога міцна, широкі половиці, двері ще одні з веранди на вулицю. На всю довжину веранда. Заходимо в першу кімнату. Або ж першу половину будинку. Чотири кімнати. Ось перша кімната, така світла, простора, чиста.
І вона переходить в другу кімнату. Будинок газифікований, ми бачимо тут лічильник, можна його перенести в інше місце. В цих кімнатах підготовлено для конвекторів, якщо потрібно, але конвектор тут не поставлений. Ось труба є для конвектора. Ну, або ж можна робити перепланування, наприклад, тут зробити кухню, поставити газову плиту, піч. І друга кімната – це велика кімната, скажімо, вітальня, так? Ось, і оглядаємо її. Тут є піч, яка опалюється з другої половини будинку, який ми ще оглядаємо. Також за стінкою є двері, і якщо переставити меблі, то з тієї кімнати, де конвектор, може тепло поступати від конвектора в цю кімнату. Виходимо на веранду передпокій, і зараз ми оглянемо кладовку, яку легко переобладнати під санвузол. Тут санвузол є де робити, і душова, і це вихід на горище, так?
Так.
Тут ще можна зробити сходи, звідси можна з вулиці на горище, бо там високий другий поверх. А оце труби це від печей, так? Від зліва, справа від печей ще такі.
Так. Справа там.
Ну тут можна робити і сауну, баню.
Якщо хочете, можна робити.
Да, клас, клас.
Ну.
З веранди одночасно це і передпокій, прихожа. Вона вся в білій пластиковій вагонці, але дуже рівненька. Друга половина будинку. Ось дзеркало тут в прихожій. Місця дуже багато в веранді прихожій. От. Вона холодна, але ж до будинку тепло, тому що є і печі, і газ. Попадаємо в другу половину будинку. Перша кімната, дуже добра підлога.
Ось така перша кімната. Це може бути кухня при бажанні. Якщо ж сім'я хоче мати дві половини, то перша половина, це друга половина. Перша кімната, яка має і газове, і пічне опалення. Ось така хороша піч. І друга кімната має великий конвектор. І <clears throat> якщо відкривати двері в ту кімнату тої половини, або ж якщо не треба, треба ізольовано, то закривається, то цей конвектор опалює і цю кімнату, і наступну. І тут теж є піч. Ця кімната має і піч, і конвектор. Піч в першій половині будинку опалюється з цієї кімнати. Літня кухня газофікована. Це ще один житловий будинок при бажанні. Міцні сходи, хороші отмостки, все з цегли. Так, працює щось. Пральна машина. <laughs> Так, заходимо, такий невеличкий коридор, передпокій. Це може бути ще один житловий будиночок, я бачу. Тому що прямо ванна, працює пральна машина, є бойлер, ванна. І при бажанні можна зробити туалет, унітаз. Праворуч кімната з міцними підлогами. Так, тут місце під газову плиту, кахлі.
Тут була теж пічка, я розібрала.
Теж була пічка і є конвектор. Є конвектор. Ага. І ліворуч по східцях ось таку кімнатку, яка служить і кладовкою, зберігається тут все добре, і може бути кухнею. Тут залита підлога, є ось таке віконце, це для провітрювання, ну, тобто це все цегляне.
Цілком може бути кухня. Велика простора з обідньою зоною, тому що тут метрів 12, 10 точно. І про ціну. Це чудове домогосподарство в місті Богородчани, де все вже дуже недешеве, на ділянці 16 соток землі, з виходом до річки. Річка в 200 метрах від нашого городу. Вартість цього домогосподарства 35 тисяч доларів. Хороший торг можливий при зустрічі з власниками. Телефонуйте, телефони ви знайдете в описі. Будь ласка, підписуйтесь, ставте нам оцінки і до нових зустрічей. Вони будуть частіше, ніж раз на 5 днів. Дякуємо за увагу!